Ворог став облітати РЕБ з флангів і все частіше уражає цілі на трасі М4, що сполучає Херсон з Миколаєвом. Чим загрожує поступове відрізання цілого міста, буде зайвим казати.
Ми переживаємо трудні часи. У нас є проблеми, у нас є горе, у нас вибухи, і у нас вже й сирени не кричать, тому що вони вже втомились. І ми хочемо миру, ми хочемо добробуту, ми хочемо життя таке, як було. Але, знаєте, Бог веде нас цією дорогою. І я хотів би сказати ще раз, що Він лікує розбитих серцем, і Він перев'язує наші рани.